Війна і окупація залишили Україні важкий спадок. У перші голодні повоєнні роки серед тотальної розрухи було не до футболу і не до київського «Динамо», яке у буремні часи втратило більше половини своїх гравців. Однак вже з 48-го року на клуб знову звернули увагу опікуни з владних кабінетів. Саме їх великі можливості вдихнули в команду нове життя. Свіжу кров для «Динамо» знайшли на Закарпатті.
Через руководство большое, они так в приказном порядке забрали нас сюда.
А как это было?
Ну, забрали, мы приехали, нас вызвали после игры, сунули, подпишите контракты, мы вас забираем, дали деньги на дорогу, все это.
Михайло Коман – безпосередній учасник тих подій. Уродженець Закарпаття, яке війна практично оминула, мав можливість спокійно зростати і грати у футбол. Коли Комана і ще більше десятка закарпатських футболістів привезли у Київ, вони не здогадувалися, що стануть фундаментом, на якому відродиться «Динамо».
Я всю жизнь играл левого инсайда, левый полузащитник. Не полузащитник, а инсайд это был нападающий полузащитник.
Михайло Коман став головною ударною силою команди початку 50-х. У той період «Динамо» поволі набирало обертів, однак гегемонію в радянському футболі утримували добре забезпечені московські команди. Втім, 52-го року динамівці виграли срібло чемпіонату СРСР, а вже 54-го здійснили перший прорив. У Москві здобули Кубок СРСР. Михайло Коман у вирішальному матчі проти єреванського «Спартака» забив переможний гол.
Я прочитывал моменты заранее. И то же самое у меня было. Для того, чтобы нам не забили гол, я должен быть около своей штрафной площадки. Чтобы я забил, я должен быть в штрафной площадке противника. Это у меня все время это крутилось, <laughs> знаете, в голове. И так я выходил, и всегда очень много, когда вратарь уже не ждет никого, а я тут раз появляюсь, раз появляюсь.
Так, київське «Динамо», у якому майже не було киян, заклало переможну традицію і приклад для наступних поколінь. Патріотизм до клубу не визначається лише пропискою. За це їх тоді у Києві просто обожнювали.
Ну, в общем, было хорошо. После праздник был такой в поезде. Немножко, как говорят, шампанское выпили. Но было весело. У нас народ встречал в Киеве, ой-ой. <laughs> Чествование было сразу.
Еще на вокзале, да? На вокзале, да. Еще было много. Много-много хорошего было.
А в цей час у Києві вже підростала перша повоєнна талановита футбольна молодь. Приїжджі гравці забезпечили той необхідний ланцюжок і той досвід, аби вона гармонійно долучилася до гри на найвищому рівні, щоб з часом здобути по-справжньому тріумфальні перемоги.
Ко мне очень были расположены старшие футболисты, такие как Зазроев, Грамматикопола, Коман, Юст. В то время уже <coughs> ветераны. Они как-то прониклись ко мне. Голубев таким уважением, Макаров. Вот. <clears throat> И как-то я влился в коллектив этот. Да, и у каждого молодого были шефы.
А Михайло Коман залишився в «Динамо» назавжди. Бомбардир, який забив за команду близько 50 м'ячів, пішов на тренерську роботу і фактично став незамінним асистентом. Працював з Соловйовим, Масловим, а згодом Лобановським. Шукав для «Динамо» нові таланти і знаходив їх.
Я, например, Блохина я брал сам. Пришел к родителям, отец, мать, прошу, дайте мне этого парня, Олега, дайте. И я забрал его, все, и пошло, пошло, пошло. Там много таких. Там и Мунтяны, там потом, ну, Бессонова я ездил брать, потом там, ну, много игроков было. Шматоваленко там. Много игроков, которых я привозил.
Він – герой фіналу 54-го і зараз «Динамо», начальник команди «Динамо-3». 60 років у клубі, патріарх, жива легенда, а насправді людина безмежно закохана у футбол. Саме цю якість вважає найнеобхіднішою для успіху на всі часи.
Играл, выходил, отдавался игре. Я любил футбол, и у меня все внимание было. Моя жизнь был футбол. Так оно осталось. И так и умрем <laughs> на футболе. Да.